Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного паштету печінкового. Ніжний, смачний. Його можна готувати як на кожен день для харчування, так і на свята. Якщо вас цікавить цей рецепт, дивіться моє відео. Для приготування нам потрібно розігріти сковорідку. Додали ми кусочок вершкового масла, трішки додаємо олії. Взяли 2 цибулини і порізали ось таким кубиком. І даємо обсмажитися. Закриваємо кришечкою. Трішки присмажиться, тоді додамо моркву. Також ми приготували печінку. Тут пів кілограма печінки. Нам потрібно зняти з печінки, це гов'яжа печінка, потрібно зняти отаку шкірочку. Ось вона, бачите, така шкірочка. Її треба акуратно зняти. Ось вона дуже гарно знімається. Так. І з другої сторони також зняти таку ж саму шкірочку. Ось вона. Ця шкірочка, також ми її також знімаємо. Ось так знімаємо плівочку. Все, і зачищаємо. Все. Печіночка вже готова для того, щоб з нею працювати. Тепер нам її потрібно порізати на кусочки, такі, щоб можна було перемолоти у м'ясорубці. М'ясорубка у нас електрична. Тобто нарізаємо печінку пів кілограма. І також я приготувала сало. Сало тут я зважила 160 грам. Але в рецепті не сказано, скільки сала. Просто кусочок сала написано. Я ось взяла в даний момент 160 грам. Трішки обсмажилася цибуля. На цьому етапі ми додамо цибулю зараз, моркву.
Накриваємо, робимо маленький вогонь, щоб стушкувалася морква і цибуля. Все, посмажилася цибуля з морквою, виключаємо і починаємо молоть на м'ясорубку. М'ясорубка у мене електрична, з такою насадочкою. Починаємо молоть, наголошую, 500 грам печінки, говяжа, але можна взяти будь-яку печінку, 160 грам сала і зажарку почергово закладаємо в м'ясорубку і мелимо. Перемололи ось наша печінка, сало і ось наша засмажка. Змішуємо. Сюди додаємо перчику за смаком, солі, також за смаком. Я думаю, чайна ложечка солі буде достатньо. Але потрібно спробувати. Також додаємо 2 яйця і манної крупи. Значить, тут 150 грам манної крупи. Також трішки так от розмішаємо і додаємо, поетапно додаємо манну крупу. Зараз я трішки підмішаю, яєчко розб'ю і додаємо тепер манну крупу. Не всю зразу, а так половинку розмішали і ще тоді половинку.
Змішала я. Далі беремо звичайну таку торбинку і розділяємо цю масу на дві торбинки. Ось я поклала її в таку посудину, щоб зручніше було накладати. Умовно розділяємо на двоє і накладаємо. Розподіляємо по торбинці. Розподілила я на дві торбинки. Далі гарненько формуємо у вигляді ковбаски, зав'язуємо. Так. І ось друга торбинка, також зав'язуємо. В кастрюлю я набрала води. Включаємо вогонь. Далі одну зав'язану торбинку ставлю в іншу. Цю також ставимо в іншу торбиночку. Можна підстрахуватися ще в одну торбинку. Кладемо в воду. Роблю я так. Ось у нас є ручка, зачіпляю за ручку і прикриваю я кришечку. Далі вода закипить. З моменту закипання варимо 1,5-2 години. Далі виймаємо в посудину і відкриваємо наші торбинки, кульочки тільки в той момент, коли повністю охолоне паштет.
Зверніть увагу, закипіла вода. Я роблю на самий маленький вогонь і з цього моменту варимо 1,5-2 години. Засікаємо час. Зварився наш паштет. Ми його вийняли з кастрюлі з води. Він охолов у нас. Тепер подивимося, що у нас вийшло. Ось він такий застив, держить форму. Друга наша торбинка. Також. Ось такий вигляд має наш паштет. Зараз ми його наріжемо і побачите, який він в розрізі. Бачите? Порізала я наш паштет, ось я виклала на тарілку. Подивіться, який він ніжний, смачний, соковитий. Такий паштет ми готуємо як на кожен день, так і на свята. Він гарно, дивіться, як виглядає, дуже гарно і дуже смачний. Він дуже гарно ріжеться. Бачите? Ось, бачите? Ой. Бачите, який він. Я вже скуштувала, він дуже-дуже смачний. Якщо вам подобається цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мирного неба, до зустрічі в наступних відео.